81 рік виповнюється в листопаді з часу тих жахливих подій, які назавжди змінили обличчя країни. Загинули мільйони, а врешті закарбувався страх перед голодом та біль за втраченими близькими. Аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув в роки голодомору, біля пам'ятного знаку, що на Покровщині, відбувся мітинг-реквієм. Суботнього ранку на Покровщині біля пам'ятного знаку зібрались представники району та місцевої влади, учні шкіл міста, громадськість. Кожного року 22 листопада українці вшановують пам'ять тих, хто загинув в роки великої національної трагедії. У ХХ столітті Україна пережила три голодомори, потрапила в пекельний лабіринт з величезними людськими жертвами. Зараз ми є свідками відродження української нації і маємо як ніхто інший пам'ятати про ті страшні роки.
У нашому краї від цього лиха пішло і життя тільки по тим даним, які залишились сьогодні із довідок СБУ, із свідчень, до 1,5 і більше тисяч людей. Поновлюються дані, і в цьому, звичайно, що буде велика справа ось того покоління, яке сьогодні зібралося тут, на цьому поважному для нашої подальшої пам'яті місці.
Ми згадуємо про цю трагедію і вшановуємо пам'ять ще й для того, щоб людство знало і, напевне, ми не забували про те, що будь-який експеримент над власним народом, будь-яка мета не виправдовує жодного життя безневинної людини. Тому головне для нас пам'ятати це, пам'ятати те, що людина є найвищою цінністю. І завдання будь-якої влади, будь-якої організації, кожного з нас поважати гідність, права, свободи і в першу чергу життя кожної людини.
Біля пам'ятного знаку всі присутні запалили свічки пам'яті, вшанували загиблих хвилиною мовчання. Відбулась панахида по вшануванню жертв Голодомору. В час геноциду 1932-1933 років загинуло до 10 мільйонів людей лише через те, що були українцями. Молоде покоління сьогодні як ніколи цінує те, що живемо в незалежній країні, та пам'ятає про тих, хто загинув голодною смертю.
Це наша історія. Звісно, відомо, що це штучний геноцид, він був навмисно створений, і, на жаль, він був не один. Звісно, багато жертв, і, мабуть, ті цифри, які зараз нам говорять про жертв, вони Не такі. Мабуть, жертв було нам набагато більше.
Всі ці три голодомори, які були на Україні, вони були спричинені, вони мали саме політично-національний характер, оскільки Москва, вона хотіла винищити українських селян. Але не тому, що вони були селянами, а тому, що вони були українцями. Ми вшанували пам'ять загиблих в часи голодомору. І поклавши ці всі вінки до пам'ятнику, я хочу сказати, що іноді навіть можна було просльозитися, оскільки наскільки важка ситуація була того часу і наскільки вона важка сьогодення.